Занзібар, саме це слово звучить як шепіт вітру з далекого тропічного краю. Воно несе у собі запах спецій, шум прибою, відлуння давніх легенд і обіцянку пригод. Уявіть собі острів посеред Індійського океану, де виблискують бірюзові води, розливаються білосніжні пляжі, а в повітрі вітає аромат гвоздики та кардамону. Але чи є Занзібар лише райською листівкою з туристичного буклета? Чи, можливо, під поверхнею цього екзотичного фасаду ховаються таємниці, про які воліли б мовчати навіть найстаріші мешканці острова? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Розташований всього за 40 кілометрів від узбережжя Танзанії, Занзібар – це архіпелаг, який складається з кількох островів, серед яких найбільші Унгуя, часто просто називається Занзібар, та Пемба. Його історія – це мозаїка періодів від древніх суахільських поселень і арабських шейхів до колоніального панування португальців, оманців і британців. Цей острів – справжній перехресток світів, де Африка, Азія та Європа зустрічаються і залишають свій слід. Занзібар має два обличчя. З одного боку тропічний рай із розкішними курортами, пальмами та неквапним ритмом життя. З іншого – місце, де минуле ще не відпустило теперішнє. Історія работоргівлі, містичне вірування, загублені поселення, про які й досі шепочуть старі рибалки. Тут за фасадом спокою пульсує глибока, майже містична енергія. Чому ж все ж таки Занзібар зачаровує мандрівників? Бо це більше, ніж просто пейзаж. Це острів, який кидає виклик уяві. Тут можна втекти від реальності і водночас зустріти її в найсирішому вигляді. Це місце, де історія не лише зберігається в музеях, вона дихає на вулицях Стоунтауна, ховається в покинутих селищах джунглів, живе в очах людей, які ніколи не залишали свій берег. Тож вирушаємо у подорож. Ми прогуляємось пляжами, де пісок ніби сиплеться крізь пальці часу. Зазирнемо в тісні кам'яні провулки, де пахне минулим. Зануримося у глибини океану, які зберігають свої таємниці краще за будь-які хроніки. І зрештою спробуємо зрозуміти, що таке Занзібар насправді. Райський куточок для туристів чи острів, який ще не розповів усіх своїх історій. Перш ніж заглиблюватися в загадки, дозволь нам затамувати подих перед красою природи Занзібару. Це не просто гарний острів, це витвір мистецтва, де кожен пейзаж виглядає так, ніби його створили спеціально для рекламного ролика. Пляжі, що простягаються на кілометри, вкриті пудровим білим піском, який настільки чистий, що блищить на сонці. А вода бірюзова, прозора, ніби скло з м'якими хвилями. Та найвражаюче – це різноманіття дикої природи. У глибині острова ховаються густі мангрові зарості, де мешкають мавпи, екзотичні птахи, ящірки і навіть унікальний червоний колумбус – вид мавпи, що не зустрічається більше ніде у світі, окрім Занзібару. Його пухнаста мордочка і яскраве хутро вже стали неофіційним символом дикої природи острова. Але щоб побачити справжній рай, треба зануритись у воду.
Підводний рай архіпелагу – це окрема історія. Біля узбережжя знаходяться одні з найкрасивіших коралових рифів Східної Африки. Дайвери та снорклінгісти з усього світу приїжджають сюди, аби побачити гігантських морських черепах, риб-папуг, мурен та різнокольорові корали, які створюють ефект справжнього підводного саду. У прибережних водах інколи можна зустріти навіть дельфінів, які безтурботно граються в лагунах, та гігантських мант скатів, що ширяють у воді з майже космічною грацією. Але це не лише про красу. Природа Занзібару вразлива. Через зростаючий туризм рифи потерпають від надмірного навантаження, а дика природа відступає перед забудовою. І все ж поки що тут ще можна знайти куточки, де здається, що час зупинився. Ви стоїте босоніж на березі, перед вами океан, за спиною пальми, а навколо тільки тиша, перервана криками тропічних птахів. Це той момент, коли розумієш, чому деякі називають Занзібар останнім раєм на землі. Але якщо поглянути глибше, під цим ідеальним фасадом ховається щось більше. Минуле, яке не дає спокою, культура, в якій співіснують світло і тінь, і таємниці, які не видно з пляжного лежака. Наступна наша зупинка – людська історія цього острова, яка така ж багатогранна, як і його коралові рифи. Занзібар – це острів, де культура як складний узор на тканині, нитка до нитки, шар за шаром. Тут зустрічаються арабські мінарети, індійські різьблені двері, британські колоніальні балкони і африканські барабани, які лунають надвечір у прибережних селах. Цей дивовижний симбіоз є наслідком буремної історії. Занзібар був важливим портом на шляху східноафриканської торгівлі, і це залишило глибокий слід у його ідентичності. Справжнє серце культурної мозаїки Стоунтаун, історичне ядро Занзібар-Сіті. Це місце ніби музей під відкритим небом. Вузькі вулички, якими не проїде авто, петляють поміж старими будівлями, фасади яких пам'ятають події століть. Тут можна випадково натрапити на палац султану, потім на англійську церкву, побудовану на місці колишнього ринку рабів, а вже за кілька кроків на індійський храм або арабський дім зі складними дерев'яними дверима. Цей архітектурний хаос вишуканий і химерний, чарує і водночас нагадує про не завжди приємну спадщину. Історія работоргівлі – темна пляма в минулому Занзібару. Саме звідси тисячі, а то й сотні тисяч африканців було продано в рабство. Їх вивозили до Близького Сходу, Індії, навіть до Америки. Стоунтаун був одним із головних транзитних пунктів. Сьогодні ви можете відвідати підземні камери, де утримували полонених. Тісні, душні, моторошні. Це місце змушує мовчки стояти і відчувати, як минуле стискає серце. Та попри болісну історію, Занзібар не зламався. Він трансформував свою спадщину в унікальну культурну суміш, де релігії, традиції, мови і ритуали співіснують у дивовижній гармонії. Тут можна побачити, як мусульманські імами мирно розмовляють із християнськими пасторами, як святкують і мусульманські свята, і хінді фестивалі. Ця мультикультурність не просто фасад для туристів, це справжнє життя занзібарців. Але попереду ще глибші води, бо чим далі занурюєшся в суть Занзібару, тим більше відкривається шарів, які зовсім не схожі на рай.
Зараз ми зазирнемо туди, де оживають легенди, де ночами чутно шепіт, а старі жінки варять зілля під звуки барабанів. Це той шар Занзібару, де історія переходить у легенду, а віра у магію. Місцеві кажуть, якщо ти почув спів барабана опівночі серед джунглів, не обертайся, бо це не просто музика. На Занзібарі досі живуть вірування, які передаються з покоління в покоління. Йдеться не лише про іслам чи християнство. У багатьох селах практикують древні африканські ритуали, пов'язані з духами предків, природою та енергіями. Тут вірять у джинів, істот із невидимого світу, що можуть як допомагати, так і шкодити. І навіть у наш час люди звертаються до місцевих чаклунів. Їх називають мганга, з проханнями зцілити, захистити або наврочити. Ці шамани не просто фольклор, вони мають реальний вплив на життя багатьох. Існують спеціальні ринки, де продаються зілля, амулети, порошки і трави, кожен з яких має свою силу. Деякі з них пахнуть корицею і ваніллю, інші мають темну гірку енергію. Один із найвідоміших таких ринків в місті Чуакі, де, як подекують, можна купити зілля покори або олію забуття. Історії, які ви почуєте тут, здаються вигаданими, але місцеві розповідають їх із серйозним виразом обличчя. Як от легенда про дівчину, яка зникла біля водоспаду, бо порушила заборону заходити туди в повню, або про загадкові фігури, які з'являються на пляжі у тумані і тануть, як тільки хтось наближається. Одного разу дослідницька група на Пембі виявила покинуте поселення, про яке не залишилося жодних записів, тільки напівзруйновані фундаменти і дивні символи на каменях. Археологи досі не можуть пояснити його походження. Острів Пемба, до речі, вважається більш магічним, ніж сам Занзібар. Там, за словами місцевих, магія – це не виняток, а частина повсякденного життя. У школах дітей вчать не тільки математики, а й як захищати себе від злих духів. Це не гіпербола, це реальність, де духовний світ і буденне існують пліч-опліч. І ось що цікаво, чим більше ти слухаєш ці історії, тим менш хочеться їх спростовувати. Бо є щось у цих темних плямах на карті острова, що змушує задуматись, а що якщо? Можливо, Занзібар не просто екзотичне місце, можливо, це острів, який пам'ятає більше, ніж дозволяє нам бачити. Та світ не стоїть на місці, і навіть ця земля, пронизана магією та історією, сьогодні стрімко змінюється. Далі про сучасний Занзібар, рай, який втрачає рівновагу між ілюзією та реальністю. Сучасний Занзібар – це мов дзеркало, яке відбиває дві реальності одночасно. Для одних це мрія, що ожила, розкішні готелі на узбережжі, відкриті лаунджі з коктейлями, весілля під пальмами і селфі на заході сонця. Для інших боротьба за виживання, бо поки одні насолоджуються острівним життям, інші ті, хто тут народився, намагаються не втратити ані свій дім, ані себе.
Туризм став основним джерелом прибутку для Занзібару, і це, з одного боку, врятувало економіку острова. Щороку сюди приїжджають сотні тисяч туристів. Вони створюють робочі місця, підтримують готельний бізнес, ресторани, ринки. Але з іншого боку, саме цей туризм поступово знищує автентичність. Старі дерев'яні човни доу зникають під натиском моторних катерів, а місцеві традиції витісняються стандартами глобального сервісу. Молодь частіше говорить англійською з туристами, ніж суахілі з родичами. Екологія – ще одне болюче питання. Будівництво готелів часто порушує прибережні екосистеми. Коралові рифи, які роками слугували природним бар'єром, руйнуються, відкриваючи берег для ерозії. Пластикове сміття, яке приносить з собою масовий туризм, потрапляє в океан, загрожуючи морським істотам. На ринках все частіше можна побачити сувеніри з черепашок і коралів. І хоча їхнє збирання шкодить природі, попит залишається. Соціальний аспект не менш складний. У багатьох селах, розташованих за межою курортної зони, панує бідність. Люди працюють на туристів, але самі рідко можуть дозволити собі навіть медичну допомогу. Великі прибутки від туризму часто йдуть до іноземних інвесторів або місцевої еліти, тоді як прості занзібарці на другому плані. Це створює напругу між мрією про рай і реальністю виживання. Однак навіть у цьому розбалансованому світі залишаються ті, хто бореться за справжній Занзібар. Вони відновлюють корали, відкривають школи для дітей у селах, зберігають ремесла і проводять екскурсії не до готелів, а до серця культури. Бо вони знають, якщо зникне автентичність, зникне і магія острова. Занзібар – це не просто острів, а глибоке переживання, що змінює спосіб бачення світу і залишає слід у серці. Тут не варто поспішати, треба слухати, відчувати, пізнавати, аби почути відповідь, якою навіть не шукав. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.